Привіт, мої любі! Наша Україна – це місце, де живуть багато різних людей. Деякі з них роблять особливо важливі речі, щоб зробити нашу країну кращою. Хтось розповідає нам цікаві історії, інші відкривають нові речі, які допомагають нам зрозуміти світ. А є й такі, які займаються спортом і показують нам, що можна досягти великих результатів, якщо добре працювати. Вони всі роблять нашу країну кращою, і ми можемо цим гордитись. Сьогодні я вас хочу познайомити з великою відомою поетесою Наталією Забілою. Про Наталю Забілу говорили, що вона письменниця всього живого на землі. Маленькі герої книг саджають дерева, розбивають квітники, доглядають за зеленими насадженнями. Наталія Львівна народилась в Петербурзі в дворянській сім'ї. У них було семеро дітей, чотири сестри і троє братів. В її родині любили книжки, музику, театр. Так, мама щоночі перед сном читала їм вірші. Дітей з дитинства привчали малювати, складати вірші, придумувати казки. Тож не дивно, що для Забіли це стало справою всього життя. Наталія Забіла видала близько 200 книг для дітей. Її казки навчають нас доброті та важливості дружби. Діти всього світу люблять читати її книжечки, бо вони завжди цікаві та веселі. А зараз я вас запрошую послухати казку про дівчинку, яка нічого не їла.
Наталя Забіла. Про дівчинку, яка нічого не їла. Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки! З'їли борщ і пиріжки, борщик зі сметаною, коржики гречані, пиріжки з капустою свіжі та рум'яні.
Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот, і компот одразу в рот. Забирайте тарілки, вже поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не доїла коржика, і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка-порошинка. Сильний вітер як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти, а навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає, швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти. Повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: «Я тепер усе поїм». З'їла борщик, з'їла кашу і компоту цілу чашку, цілу пляшку молока, не забула й пиріжка. Не впізнати нашу Віту, Віту невеличку. Стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дужа наша Віта, зможе Віта все робити. Буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.
Сподіваюсь, вам сподобалась казка. І я впевнена, що ви всі зрозуміли, що нам необхідно їсти, щоб бути здоровими та щасливими. До нових зустрічей! До побачення!